Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, послухайте віршик. Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на доріжку. Носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона. Дітки, то про кого ж був цей віршик? Так, правильно, про білочку. А чи знаєте ви, де живуть білочки? Правильно, у лісі. Але ви, що білочку ще називають вивіркою. Дітки, погляньте, хто це до нас сьогодні прийшов? Так, білочка. І вона з собою принесла для нас казочку, яка називається «Дві вивірки», тобто дві білочки. Давайте ж ми її разом послухаємо. Українська народна казка «Дві вивірки». Жили собі, були собі дві вивірки в густому лісі в дуплах. Однаково гарні, пушисті, тільки не однакової вдачі, бо одна з них цілий день трудилася, збирала горішки, гриби, жолуді і все те складала в своїй хатинці в дуплі дерева. А друга була зовсім недбайлива. Цілими днями її роботи, що стрибати з галузки на галузку, лякати пташок у гніздах або сидіти бездільно й свистати на весь бір. А схоче попоїсти, не журиться, тож літом усюди їжі повно. То горіх, то жолудь з дуба, то шульки з ялиці сосон, то корінці всякі. Погризе того, скубне цього, та й знову скаче собі весела та сита. Отже, ціле літо весело прожила. Тим часом перша вивірка, працьовита і дбайлива, наносила собі в дупло повно всякого корму. Це на зиму придбала. І вже заздалегідь устелила свою хатинку мохом, пушком та сухим листям, щоби було тепло та м'ягко в зимі. Та й дверцятка приробила собі до свого дому. Добра була господиня. Так пройшло всеньке літо. В одної вивірки в праці й журбі, а в другої – іграшках. Минула вже й дощова осінь, і прийшла холодна зима. В лісі стало сумно й пусто. Ні листячка, ні грибів, ні горішків, тільки мороз і вітер, що снігами мете. Сидить собі в тепленькому дуплі роботяща вивірка і гадки про біду немає. Ціле літо на те працювала, щоби в землі спокійно відпочити. І м'ягко їй, і тепло, і з'їсти є що. Спокійно сидить собі, люлечку-фаєчку покурює.
Ой, та не так жилося її лінивій і легкодушній посестрі. У її дуплі ні вікон, ні дверей, не пригалуздувала, ні засобів на зиму нема, ані одного горішка, лиш холодний вітер по хатині свище та гуляє. Сидить бідна вивірка, голодна, марна, змерзла, в клубочок звилася, кидається по лісі туди й сюди, нічого нема, усе замерзло. Хоч погибай з голоду та холоду. Аж пригадала собі убога вивірка свою пильну та роботящу сусідку, та й думає собі: "Піду я до неї, чи й же поможе чим-будь, у неї гори припасів, а літом їй поверну". Іде вона до сусідки та й несміливо стукає в двері. "Хто там?" "Я, твоя сусідка. Просимо", кличе дбайлива вивірка та відчиняє двері. Як поглянула на нещасну, помарнілу, напівмертву від холоду сусідку, то зараз усе зрозуміла. "Прошу, сідай, саме на обід натрапила. Чим хата багата. От загрійся трохи в мосі, а я приладжу тобі горішків і жолудів. На, їж на здоров'ячко. Та й разом зі мною живи, мені й так скучно не буде одинокій". Засоромлена вивірка почала говорити: "Але ж я не заслужила на таку доброту. Я ціле літо, знаєш, гуляла". "Нічого, — каже друга, — тепер ти також будеш дбати так, як я, бо пізнала тепер, що без праці нема добра. От будемо разом працювати та разом жити". Лінива на радощах обцілувала свою добру товаришку, і відтоді жили дві вивірки разом, а ліниву вивірку біда і нужда навчили працювати. Найближчого літа лінива вивірка стала також пильною та принесла великі припаси харчів до спільної хати. Ось така казочка, малята. То чи запам'ятали ви, хто ж такі вивірки? Так, правильно, це білочки. Дітки, про кого ж була казочка? Так, правильно, про дві білочки. А чим же ж вони відрізнялися між собою? Запам'ятали? Так, одна білочка була дуже роботящою. Постійно збирала горішки, жолуді та носила до себе їх у дупло, готувалася до приходу зими, робила запаси. А інша білочка? А інша була лінива. Вона тільки те й робила, що стрибала з гілочки на гілочку і нічого більше не робила.
Дітки, а як же зимували наші вивірки? Так, правильно, одна сиділа в тепленькому дуплі, мала запаси на зиму, чим харчуватися, а інша сиділа, скрутившись в клубочок, змерзла, голодна, холодна. Дітки, а чому ж сталося так з другою білочкою? Правильно, тому що вона була лінивою і геть зовсім не доклала ніяких зусиль для того, щоб добре перезимувати зиму. А інша білочка, дітки, навчила нас усіх, що потрібно співчувати своїм друзям та допомагати їм. І ні в якому разі та ніколи не насміхатися з чужих помилок та з чужої біди. Отож, малята, скажіть, чи правильно вчинила білочка, що допомогла іншій? Так, звісно, адже вона не насміхалася з ліні своєї подруги, а дала можливість зрозуміти тій, що вона була не права. Отож, робіть добро, адже за кожен свій вчинок людина несе відповідальність. Ну що ж, дітки, давайте подякуємо нашій білочці за таку чудову казочку. І ми кажемо вам до зустрічі! Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.